Згадав поганий фільм. І ці сцени, коли телефонуєш до рідного, а слухавку бере хтось незнайомий. Далі стрес, швидко, швидко, швидко. Тому я одразу побіг на місце, побачив свою дружину, коли вже її забирала швидка.
День, багатолюдна вулиця та жвавий рух транспорту. Зеброю дорогу переходить вагітна жінка разом із двома дітьми. Всі автівки зупиняються, аби їх пропустити. В цей момент водій Таврії збиває всю родину. Аварію на вулиці Калиновій зафіксували камери відеоспостереження. Зіткнення було таким сильним, що лобове скло Таврії тріснуло. Жінку та дітей буквально відкинуло.
Я бачив, вона лежала, як хлопчику ногу відбило, стекло розбите, як він виліз з кабіни, як очі вилупив, як на... Некрасиво поступив він, понимаєш, некрасиво. Надо тут же светофор, нема светофора, тут є знак, знак переходу. Він треба було стати, а не летіти, і він летів.
На місце викликали швидку та поліцію. Мешканці району кажуть, пішоходів тут збивають далеко не вперше.
Как будто очі закриваються у водіїв.
Тут молодого мужика года два назад сбило, насмерть то же самое. Потом ще одну женщину, которая была сбила, года 4 лет назад, не помню. Потом одного тоже хлопця з нашого дому. А то в основному тут літають льотчики, вони видно, знаки не бачать, нічого.
Сім'я, яку збили на переході, переселенці з Бахмута. 3 роки тому, рятуючи дітей від війни, переїхала до Дніпра. В той страшний день, розповідає батько родини, дружина забрала синів зі школи та садочка. Разом йшли додому. До будинку залишалось буквально кілька метрів.
Ніколи не думаєш, що це торкнеться саме тебе.
У тяжкому стані, але при тямі, жінку доправили до однієї з лікарень міста. Удар припав якраз на живіт вагітної. Тому медикам довелося провести екстрений кесарів розтин, аби врятувати дитину.
Пацієнтка була терміново подана в операційну, лікарями-гінекологами терміново проведена операція кесарева розтина, і дитинка живою була госпіталізована до відділення реанімації новонароджених. Дитина була у важкому стані на апараті штучної вентиляції легень.
Дівчинка народилася на 32-му тижні вагітності з вагою 2 кілограми 100 грам. У неї внутрішньоутробна черепно-мозкова травма, здавлення черепу та багато синців. Вже декілька днів маленька у реанімації. Лікарі борються за її життя. І досі у тяжкому стані і Анастасія.
Вона має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки. На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується, їй проведено оперативне втручання по стабілізації кісток гомілки, яке ще буде етапно подовжено.
Вона при свідомості, вона впізнає. Важкий, важкий психічно, морально, тому що Біль, тому що не зрозуміло, що буде далі. Вона каже, мені здавалося, що це все сон. Я зараз прокинусь і нічого цього немає.
Двоє ж синів, шестирічний Всеволод та восьмирічний Степан, теж отримали серйозні травми та забої.
Старший Степан, в нього перелом великої берцової кістки. Зараз зробили первичну операцію, готуємося до наступної. От молодший Всеволод, йому ставлять струс мозку.
Кермувальника, який збив родину, вже затримали. Ним виявився 58-річний дніпрянин. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі триває слідство.
Водієві було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортного засобу особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілого або спричинила тяжке тілесне ушкодження. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.
Тим часом лікарі обережні з прогнозами щодо стану травмованої жінки та її новонародженої дитини. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.